Вітаю на уроці української мови в п'ятому класі. Сьогодні ми проведемо урок розвитку мовлення на тему «Докладний усний переказ художнього тексту розповідного характеру з елементами роздуму». У зошитах запишіть, будь ласка, дату і тему уроку. Відео можна ставити на паузу. Переписуйте уважно. Тож сьогодні ви будете усно переказувати текст. Також пригадаєте типи мовлення. Згадаєте, що таке текст, що таке план тексту, що таке тема та мікротема. Пригадаєте, що таке основна думка. Тож, почнімо працювати. Отже, що таке текст? Текст – це група речень, об'єднаних спільним змістом, основною думкою та граматичними засобами. Що таке план тексту? План – це короткий послідовний перелік основних тем і питань тексту. Як скласти план? Перше. Уважно прослухай текст. Друге. Визнач тему й основну думку тексту. Третє. Сформулюй мікротеми кількома словами. Четверте. Перевір, чи відповідає план темі тексту, чи зазначено усі мікротеми. Що таке тема та мікротема тексту? Тема тексту – те, про що у ньому мовиться. Текст складається з мікротем, частин загальної теми. Що таке основна думка тексту? Основна думка – те, що автор хоче нам сказати, порадити, до чого закликає. Які є типи мовлення? В українській мові є три типи мовлення – це розповідь, опис та роздум. Отже, розповідь. Початок дії, розвиток дії, кінець дії. До розповіді можна поставити питання «що?». Опис. Назва предмета, тварини, особи, явища, головні ознаки, власне враження. До опису можна поставити питання «який?». Роздум. Теза, основне твердження, аргументи, докази, висновок. Яку будову має роздум?
Отже, роздум складається з тези. Це твердження, яке потрібно довести. Роздум має докази або аргументи. Це думка на підтвердження правильності висловленого, тобто тези. І висновок – це логічний підсумок, це остаточна думка. Запрошую до першого прослуховування тексту. Будьте уважні. Мав батько трьох синів. Були вони дуже ліниві. Щоб їх прогодувати, батько тяжко працював, руки йому пухли, а сини ходили собі й гуляли. Працював батько, працював та й занедужав. Прийшли сини і питають, що їм батько у спадок залишає. Батько подумав і каже: шукайте, діти, у землі золото. Помер батько. Сини переїли все, що він виростив, а нового нічого не сіяли і не садили. На другу зиму голодують ліниві брати. Добули якось до весни й кинулися татового золота шукати. Перекопали весь город, золота не знайшли. Довелося засадити город картоплею. Скопали ниву, не знайшли золота, але посіяли пшеницю. Уродилася вона буйна та пишна, помолотили, намололи борошна, напекли хліба. І тут тільки брати зрозуміли, чому так сказав батько. Нічого дорожчого немає для людини, ніж зроблене та зароблене власними руками, тому що гордість за свою працю цінніша за все на світі золото. Проведемо словникову роботу. Спадок – це майно, що переходить після смерті власника до іншої особи. Нива – ділянка або смуга землі, на якій ростуть хлібні культури. Гордість – почуття власної гідності, самоповаги. Працюймо з текстом. Перше питання. До якого стилю належить текст? Друге. Доведіть, що цей текст належить до розповіді. Третє. Які він містить елементи роздуму? Четверте. Визначте тему та головну думку тексту. Поставте, будь ласка, відео на паузу і дайте усні відповіді на питання.
Звіримо наші міркування. Текст належить до художнього стилю. Це розповідь, бо розповідає про події із життя героїв. Текст дає відповідь на питання, чому батько саме так сказав синам. Тема тексту – розповідь про лінивих синів, які шукають батькове золото. Головна думка – гордість за свою працю, яка цінніша, ніж золото. Орієнтовний план пропоную. Ви можете план скласти самостійно. Перше. Ледачі сини і працьовитий батько. Друге. Шукайте, діти, в землі золото. Третє. Життя братів після смерті батька. Четверте. Пошуки золота. П'яте. Гордість за свою працю. Запрошую до повторного прослуховування тексту. Будьте уважні. Мав батько трьох синів. Були вони дуже ліниві. Щоб їх прогодувати, батько тяжко працював, руки йому пухли. А сини ходили собі й гуляли. Працював батько, працював та й занедужав. Прийшли сини і питають, що їм батько у спадок залишає. Батько подумав і каже: шукайте, діти, у землі золото. Помер батько. Сини переїли все, що він виростив, а нового нічого не сіяли й не садили. На другу зиму голодують ліниві брати. Добули якось до весни і кинулися татового золота шукати. Перекопали весь город. Золота не знайшли. Довелося засадити город картоплею. Скопали ниву. Не знайшли золота, але посіяли пшеницю. Уродилася вона буйна та пишна. Помолотили, намололи борошна, напекли хліба. І тут тільки брати зрозуміли, чому так сказав батько. Нічого дорожчого немає для людини, ніж зароблене та зароблене власними руками, тому що гордість за свою працю цінніша за все на світі золото. Отже, ваше завдання – усно переказати текст за планом. Домашнє завдання – надіслати аудіозапис усного переказу тексту за планом.
Всі ми разом міркували, самостійно працювали, всі і слухали, й читали, помилок не допускали. Постарались всі, це факт. Вийде добрий результат. З нетерпінням чекаю ваші роботи. Впевнена, що ви все зможете. До нових зустрічей!